Це Міс Ніка, і зі мною сьогодні ролик.
Лола. Сам ти ролик.
І я вам хочу показати своїй мамі і вам, як я зроблю ролик.
Я ро Лола вже сама кажу ро.
Ролик.
Я не мама, я ро. А, Л- <laughs> Боже, Лола.
<laughs> Ролик.
Щоб ти мене мозги всі запудрила.
І я сьогодні хочу показати ма ролик <laughs> і вам свій будинок.
Ви тут не бачите, вона зараз щигля получає. Я вже ржака не можу.
І ви побачите наш дім, мій дім.
Що це дім такий красивий, з такими рожевими деревцятами?
Дивись, тут я, тут я дерева.
А чому вони тебе ві... А, таке враження, що вони висять, господи. Це там земля.
Це в мене качеля.
Вау, яка качеля, можна мені покататися, а? А це що за печка? О, руки гріємо, вау, на зараз сьогодні погода сиро. І ми можна погріти грі... гріли. <laughs> Руки.
Тут це в нас.
А це що?
Мене, мене просто козли полетіли.
Ферма. О, Боже, а чого тебе козли літають? Вони що, літають козли? О, о, де таке почалося?
Вони пригають.
Я щось пропустила в цьому житті.
Коротше, це зайчики.
О, кролі! Привіт!
Це в нас тут. А...
Му.
Так. Як вона сюди залізла?
А що, вони всі тебе прив'язані в кошарі?
А як вона сюди залізла?
Хто? Панда?
Ні, панди я сюди окремо, а оці корови і свиня, що вони тут роблять?
Ну, вони всі літають, походу.
Конечно, всі летають.
О, ці взагалі через забор перелізли. Тебе не смущає? Ці хочуть принаймні в забори, а ці взагалі поза забором.
Коротше, я так.
А це що, прийшли козу твою к- забирать?
Це, коротше, кози.
Чи то пастух?
Так. Де?
Ото пастух? Десь у пастух дівся. А де твій той вощина був? Той, як його називають?
Та він невидимий стає, господи, курка плаває.
А, боже, яке це курка.
Хто тут?
М, тут мо-
Хто це?
морська свинка.
А, ні, це ця хомячок.
Хомячок. Боже, корисні копалини.
Тут я буду... Тут я буду купать.
Угу.
А, во пастух уже.
А, пастух. Привіт, пастух. А, вау.
Захожу. Привіт, Ніка!
Хто це такий?
Це Ніка.
Ніка, здрасте. О, Ніка міс Ніка. Ха-ха. В честь оцієї Ніки Ніка стала.
<laughs> Ніка, міс Ніка.
Ха-ха-ха. Мгм. Всі тебе побачили, як ти тут взяла. О-о-о, да?
<laughs> Це у нас...
Боже, скільки питомців.
Це у нас Барсик. Вроді.
Барсик.
Чи як там?
Каріна.
Ка... Ка... Ніка Каріна.
Не знаю, я не співаю.
Кай... Кайла. Кайла.
Я не по...
Це у нас Кайла, оце Кайла. Це хто?
Боже, ти так круто, що я не співаю ні за ким.
Це у нас акваріум.
А, геть і акваріум є.
І оцелот.
Та та що, а це во.
А тут ось секретики.
Які секретики?
У нас тут такі валежі. Тут написано, що треба приготувати.
А що воно? Курку пожарить.
І тут у нас таке. І ще один секретик тут.
О, та-дам!
О, богатирка, ну ти, да ти шо? Все, не могу.
Це мій коврик.
О, таке шерстяний, ммм, м'якенький.
А тут ти зараз будеш в шокі, чого у мене оце є.
Давай, веди в мене шок.
Тут, тут косточки випадають.
О, косточки. Клас.
Тут у нас косточки можуть. А тут будуть випадати рибка для котиків.
Косточки. О, Боже, як мілашно. Я тебе говорю.
Е, е, де тут не хватає?
Ти...
А, е, тут такий ва- Ні, тут ще.
І все? Боже, як гарно.
Це холодильник.
Оце що холодильник?
Це холодильник.
Боже, який гарний.
Тут їсти випадають. Е.
Тоже їсти випадає? Що тут випало? Що ми жраємо сьогодні? Будемо м'яско будемо.
О.
А, морква золота поїли.
І морква, да.
Ми моркву по золоту поїли і м'яско. А чому м'яско не пожарене?
М, пожарено. Я не успела пожарить.
От. Угу. А це що?
А тут молочко. Оп.
Ой, пополамочка і яєчка.
І тут такі мис і молочко.
Боже, тут всі зручності. А це що, домашній динозаврик?
Да.
М? Здрасте.
Тут у нас Кайла, Кайла, іди.
Добрий день. Кайла.
Це у нас подаруночки.
Це що за подаруночки? Секретна кімната?
Зелений. Да, секретно.
Клас.
Заходимо на другий поверх.
А це рожеве ззаді, що це було?
Де?
Ну, там позаду, оце, оце.
Це таке скло в нас.
Ага, я поняла, все хорошо. Окей.
Заходимо.
Це що?
Тут у нас спеціальні автомати. Хоп, випадає іграшка для собачок.
Моя ти нене. Ви зрозуміли, що то робиться?
І тут випадає для дівчаток.
Боже.
І раз це рожеве, значить це для дівчаток.
Та та що?
Далі йдемо.
Який гарний будинок. Вам подобається? Мені то подобається.
Почнемо з цього. Тут знов автомати.
Це що? За холодильник?
Це не холодильник.
Ага. Все, що викидає.
Тут нам випадають алмази.
О, це, коротше, сейф.
Це спеціальний сейф.
Це сейф, я поняла. То сейф скритий, це сейф.
Я, короче, отак покажу, щоб воно не випадало. Он, що в нас є тут. Щоб воно випало.
Вау.
Це часи.
Годинник. Мама мія, в колишні часи.
А це мої гульосі. Це ще, це ще одна Ніка.
Це ці охранники, так?
Це ще одна Ніка.
М-м, багато ні.
<laughs>
А це що, ліжко загорожене?
Да. Да, воно такого.
Щоб твої тва- тваринки не залазили, да? Не царапали твою постіль.
Да. Да.
Клас. І тут знов цей ков'ю- коврик.
Ні, тут уже чуть-чуть другим кольором.
Ну, то понятно, що вже кольору.
Камін.
Камін відкрився, мама мія.
Ще ж чихнула, правду сказала, красиво.
Тут сісти, і тут, короче, диск, тут, короче, така кімната спеціальна.
Угу. Це як е, подумать.
А тут у нас телевізор.
Вау, диванчик, геть з подушечками, бачите, що робиться?
Отакі подушечки. Ой, теле.
А там шерсть повипадала?
Ні, це коврик. Тут у нас ванна.
А тут ванна. Це, коротше, набираєш ванну.
Але це шкаф. А вот це школьна форма.
Жесть. Класно.
Ванна.
Залазиш у ванну і включаєш музичку.
О. Тут, а тут холодна, а тут гаряча.
Боже, даже таке є. Бачите, які зручності.
О.
Це вам не жарти.
А тут ви зараз всі підписники будете в шокі, що я задумала. І ти теж будеш в шокі, ролик.
<gasps> Душова кабінка.
Вода тече. І все.
Ви по... Ви зрозуміли? Це вам... Ну, все це взагалі щось. Це гарна картинка.
Так, тепер
Оце я такого ще не бачила.
тут ще отака вот дорожка, іти назад.
Як вам дизайн квартири?
Іти назад.
Мені подобається.
Ну, ось така вот красива квартирка.
Це ще щось є, чи все?
Тут у нас така вот штучка, і тут такі во лабіринти, короче.
М, А що там по телевізору показують?
Митка. Карате.
А з другої сторони чорний екран, да? Чи що я? Я щось не поняла. О, тут теж можна, не можна почепити картину? Двохстороння плазма.
Да, це буде так. Але я мала зламати це, але це не можна ламати.
Ні, це не ламай, то ж гарно була тумбочка така собі.
Короче. А це, а це у нас витираться.
А це що? Рушнички.
Кстати, я знаю.
Ага, сушаться.
Короче, як мить руки, я це зараз объясню.
М, Поясни, поясни. Ну, коротше,
Все, пройшли, помили руки, тут даже є такі во.
водичка є. А це витяжка, да?
А тут жарить. Да, це тако жарить.
М,
Тобто оце во.
Клас. Супер.
Красиво, да?
Квар...
А тут спеціально що це таке. Тут можна кофеечок зробити. Типу, з молочка, кофеечок.
М,
А тут у мене.
Кофійку. Писати мемуари, курку пожарить, хліб з хлібом з'їсти. <laughs> Хліб з хлібом з'їсти. Все, готуйте і не кажіть дякую за такий рецепт. Ну, дуже гарно. Дуже гарно, цікаво. Хлопочки, хлопочки. Всім дякую за увагу.
Так.
Будемо далі строїти чи як?
Да, будемо далі.
Ну, то всім пока-пока, а ми йдемо далі.
Я.
Не ми, а міс Ніка далі буде думати свій інтер'єр, як розвивати свою квартирку.
Так.
Пишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ні. До зустрічі в наступному відео.
Пока.
Пока-пока!
Пока-пока.
Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Вони всі бачать, що ти махаєш.